Що, закрилися чи що? А ну. Дід прийшов додому.
Що таке?
Та бачу вже, що тобі полегшало вже трохи. Ну, не дуже, ну трохи полегшало. І вже дід в похід пішов. Уже й прийшов, да? І ще щось і бурчить, щось недовольний. Мабуть, щось лишнє потратив. На.
Ампули твої не поламались.
Та то ручки тріщать.
Та ручки.
Ручки тріщать. Так, хліба купив.
На.
Та це що? Це хек, напевно, чи ні?
Та да, а що? Бо більш нема ніякої.
Нема ні, я скумбрії хотіла.
Да.
То це треба в рибний йти.
То а хто скумбрію жаре?
Я не жарю, я варю.
Її солять.
На що це?
Її солять туди.
Я рибу буду портить, жарить її. Ти що, дід?
Ну,
Я ніколи рибу не спортю. І рибу портять тоді, як солять, і коли як жарять, да.
ой, як ти дорога.
А як її проварить, протушить, запечти, вона не порчена, то значить хороша, корисна риба.
Да. Ну підеш купиш собі.
О, ось мені це і хватить. Покамість на перший случай. Я риби портить не буду. О, а це мені в аптека, да?
Держи. Да.
От спасибо, дід.
Кофе.
Хоче, щоб я вилічилася.
Спасибо не делай.
Хоче мене вилічить. Чого ж він хоче мене вилічить, цей дід? Одно ходить в аптеки. А де здоров'я? Там не купиш його вже. Як нема, то вже не купиш.
Посилай, як не купиш.
Так, і не бурчи, пожалуйста. То сидів мовчки, а це вже почина бурчить, значить, дід уже пішов на поправку. Да, дід? Пішов на поправку?
Отак.
<laughs> Як заболіє, то сидить тихо, а тільки полегшало, вже починає бурчать. Щось йому та щось та таки не нравиться. Так, хорошо, дід. А що коти хотять? Рибу почули чи що? Я їм тільки що нагодувала їх.
Ну то їх нагодувала, хай сидять.
Хай сидять, вони хочуть ще й в мене забрати. Ніфіга не получиться. Ніфіга, це дід мені купив. Це дід мені купив хек. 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 Ага.
Чим твій хек не нравиться, нажариш та й будеш.
Я жарить не буду, я тобі кажу ще раз.
Блядь, та вари, яка разниця.
Я не буду рибу портить жаренням ніколи.
Парь ж. Та жарь, парь, що я там оттуда знаю, що ти хочеш.
А ти мені одно жар та жар. Не буду я ніколи її жарить.
Ну то печи.
Я знаю, що її робить. Ох, дід. Ще ж ти тут би не командував би.
Ну то як без.
Да, ну все тоді, <laughs> бо дід як на команду, як на розказує сказки дідові. Так, відро набрала повне, але тут іще є. Тут іще його. Ой. Так, тут ще є. Так, ладно. Потім другий раз прийду. Фух. Вже ніби й осінь. Вітер почав такий прохолодний, а сонце ще таке гаряче. Ну-ну. Ну нічого, воно швидко ще, що не посохло, усе воно швидко й досохне на цьому вітрі. Ох, звісно, жалко. Щас ось. Все, де той город. Щас прийде. <clears throat> Жалко, що такий город сухий. Вже ж наче все прибралося. Можна було б щось посіяти, ж оті сидерати. Ще ж до оранки ще майже 2 місяці можна було б, щоб росло, а куди ж його сіять? Як земля така суха-суха.
<laughs> Воно зійде аж на слідуючий рік, як його посіять. Ох і суха земля. Ага. Ще ж озимі сіяти на полях дощі, та дощі ще будуть. Але щоб сидерати посіяти, то треба вже їх посіяти, щоб вони ж виросли. Землю ж то треба чимось удобрити. Я бачу, деякі люди такі смішні. Якось беруть усе із городу, все змітають. Геть віником, граблями, щоб ніде травинки не осталося. Це ж не знаю, у мене такого не практикується. Воно должно щось прикопатися і в землю. Земля для того заростає бур'яном, щоб він її удобряв. Ну, я тепер буду ждати, щоб листя нападало, щоб прикопати сюди в землю листя якесь. Я колись сюди цілу машину соломи була прикопала. Ну, де й вона ділася, так добре було, копала. Воно так гарно погода була, соломи було багато. Я прикопала, прикопала, а тепер не знаю, де що брати. Якби щоб було щось прикопати, якісь відходи. Ну, це на листя надіяться та листя прикопувати. Ну, хоч що-небудь у землю дать. Це ж взагалі, це ж <laughs> мені аж страшно. Беруть і вже й покопали. Позамітали на городі і покопали вже. Справилися хазяйни вже. Господі, думаю, чим люди думають, чи вони взагалі нічого не думають. Щоб красиво було, ага. Щоб красиво було. А там чи щось виросте, чи не виросте, головне покопатися в землі, показати відео. Та ладно. Ладно, стільки народу, стільки й дива, да. Кожен по-своєму господарює на своїй землі. Так, а ми ще будемо грітися. Ще буде тепло у нас, тепло і сухо. Ну, жалко, землю просто жалко, що вона така суха. Ну, нічого. Якось то воно й буде. Десь дощі підуть уже. Якось намочиться. Ну, якось буде. Щось це ще й зеленіє. Ох, і повигорало. Ось як. Ну, щось трошки десь і прозелень якась появляється. Ще не все втрачено. Життя продовжується.
Це все треба передавити.